Так, P V S чотирнадцять зараз покажу. Ось так виглядає, зараз фокусую. Так. Так, ось серійний номер. Значить, регульовка фокусування. Яка плавно не хитається, немає шату, супер. Так. Так. Так, наочник кріпиться ось так. Гумовий наочник можна ось так кріпити, дивіться, можна ось так. Наочник новий. Так, і можна ось так його заложити. Так, знімаємо його. Батарейний відсік показую в ідеалі, без іржі. Чистесенькі, не текли батарейки. Вставляємо. Батарейка два А, стандартна. Так, прилад вимкнений. Так, стан лінз показую. Так, ось ця лінза. Ось в такому стані. Немає тріщин. Сфокусував, чітко показав. Так, ця лінза має ось там подряпинку одну. От її стан. Подряпинка ось там. От. Ну, це дуже товста, вона товщиною декілька сантиметрів скляна лінза. Тріщин немає. Так. Беремо лінійку, ставимо зараз. Сфокусую.
Так, перевага цього приладу, що в нього є ручна регульовка яскравості. Ось цим регулятором ось так крутите, регулюєте яскравість і посилення світла, наскільки вам потрібно. Ось вмикаю прилад і дивіться, от регулюю яскравість. Я можу на мінімум поставити і плавно можу ось регулювати більше, менше. Ось на максимум. Ось на мінімум. І плавно регулюю. Це не в всіх приладах є. Так. Ось на білому фоні білий папір. Так, ну, треба сфокусувати. Зараз покажу картинку. Так, ось картинка на білому папері, щоб ви бачили всі чорні цяточки і все-все. Так, зараз фокусується камера. Ось сфокусував. От чітко видно, читаємось тексту, надписів і навіть всі рисочки міліметрові видно. От зі всіх сторін от картинка. Ось така. Показав. Зараз спробую наблизити. Ось ближче. Ось так виглядає. От. Ось така картинка. Так, чорні цятки, вон видно їх, вони мікроскопічні, але їх майже не видно. Воно з самого краю є, вверху і зліва. Ось такі. От якість картинки показав вам на білому папері чітко. На білому фоні тільки тоді видно все повністю. Так, ось так. Покручу. Так, є, показав. Ну, і от регулюю яскравість, дивіться. От, можу зменшити, от на мінімум. На мінімум, більше, плавно, більше, більше, ще більше. На максимум.
От регулюється все. Ось така якість картинки. Так. Так. Ну і так вже видно.